Триває марафон «Єдині новини». Про найголовніше далі для вас працюють команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». 14 із 19 крилатих ракет, які Росія сьогодні випустила по Україні, були збиті. Про це повідомив у телемарафоні речник Повітряних сил України Юрій Ігнат. Атака була з 9 стратегічних бомбардувальників Ту-95 на Дніпропетровщині у Павлоградському районі. Через влучання, на жаль, один загиблий та четверо поранених. Є руйнування у Павлограді, Тернівці та Юр'ївській громаді. Пошкоджене промислове підприємство, понівечені 16 приватних будинків і 5 дачних. Зачепило церкву, побите й авто. До Києва не долетіла жодна ракета, всі знищили на підльоті. Водночас в області внаслідок падіння уламків у кількох громадах вибиті вікна у приватних будинках та частково поруйновані стіни. Це була перша ракетна атака по столиці після тривалої перерви у 79 днів.
Розділили ті літаки на декілька груп і здійснили пуски крилатих ракет. Маємо непоганий результат протиповітряної оборони. Це 14 знищених крилатих ракет. Знищені вони були на Київщині, на Дніпропетровщині.
За минулу добу рашисти понад півсотні разів обстрілювали Херсонщину. Окупанти випустили по регіону понад 400 снарядів. Про це в ефірі єдиного марафону повідомив голова прес-офісу Херсонської ОВА Олександр Толоконніков. Відомо про 4 поранених людей. Один чоловік у важкому стані. Триває й евакуація з регіону. У середньому за день нею користуються від 50 до 100 людей. Крім цього, у військовій адміністрації проанонсували посилення мобілізаційних заходів у регіоні.
Посилення, перш за все, буде, звичайно, на блокпостах. Також будуть правоохоронні органи проводити обходи по будинкові, по квартирні. І, в принципі, ми плануємо також, як вся Україна, зараз посилити це, і це не тільки в самому Херсоні.
Ще 990 росіян ліквідовано. Загалом за весь час Великої війни ЗСУ знищили понад 337 тисяч окупантів. У боях лише за добу рашисти втратили 8 танків, 26 броньованих машин та 12 артсистем. Окрім цього, наші воїни, здебільшого на логістичних шляхах ворога, виявили та перетворили на брухт 30 транспортних засобів росіян і 3 одиниці спецтехніки. Як повідомляють у Генштабі, найзапекліші бої нині точаться на Бахмутському та Авдіївському напрямках. Саме там росіяни несуть найбільші втрати як у живій силі, так і в техніці.
Українські армійці знищили ще один комплекс «Солнцепьок». Відео публікують у соцмережах. Влучно по ворожій техніці відпрацювали бійці 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних запорожців разом із воїнами 74-го окремого розвідувального батальйону. Окупанти намагалися заховати систему, але наші військові завдяки FPV-дронам виявили й утилізували її. На кадрах видно, як загарбницький «Солнцепьок» вибухнув і згорів дотла. «Солнцепьок» – це потужна вогнеметна система, яка б'є запалювальними або термобаричними боєприпасами. Напруженість на Капітолійському пагорбі посилюється. Білий дім активізував риторику, щоб переконати конгресменів і сенаторів до Різдва ухвалити закон про додаткове фінансування. У документі серед іншого йдеться про військову допомогу Україні та Ізраїлю. Користуючись критичністю ситуації, республіканці продовжують торгуватися, щоб спонукати адміністрацію ухвалити вигідний їм закон про зміцнення кордону з Мексикою. ЗМІ повідомляють, що президент Джо Байден розглядає можливі варіанти компромісу.
Американська адміністрація активно переконує Конгрес не зволікати з ухваленням законопроекту, який передбачає гроші на підтримку України. Поки ж Сполучені Штати можуть гарантувати допомогу Києву всього протягом кількох тижнів, застеріг координатор стратегічної комунікації Ради національної безпеки Сполучених Штатів Джон Кірбі. Він вкотре наголосив, Україна сама має вирішувати, якою буде подальша стратегія у протистоянні російській агресії і чи готова вона вести мирні переговори з Путіним та на яких умовах. А справа Америки переконатися, що українці мають інструменти не тільки щоб захищатися, але й щоб наступати. Держсекретар Ентоні Блінкен нагадав, затримка вигідна не тільки Росії, але й Ірану та Китаю.
Well, good afternoon, everyone. There's a very clear choice before us.
Перед нами дуже чіткий вибір.
Are we going to ensure that Putin's aggression against Ukraine remains a failure?
Чи ми зробимо так, щоб агресія Путіна проти України залишилася невдалою, чи Путін доведе те, у що вірить, що зможе пережити нас?
Or will Putin prove that, as he believes, he can outlast us, he can divide us, he can not only continue to threaten Ukraine, but take that aggression elsewhere, including potentially
Він може нас розділити, він може не тільки продовжувати погрожувати Україні, але й перенести цю агресію деінде, і, зокрема, проти країн НАТО.
Представниця Пентагона Сабріна Сінг наголосила, в Міноборони недостатньо грошей, щоб поповнювати власні запаси.
Hello. Good afternoon, everyone. Air Force and Marine Corps and the Navy are standing down their operating fleet.
Це означає, що їх недостатньо, щоб продовжувати постачання Україні. Тому ухвалення Конгресом закону на підтримку, зокрема України, критично необхідне. При цьому вона відзначила, що українці не збираються зупинятися у протистоянні російській навалі.
We have seen them make progress in the counteroffensive.
Ми бачили певний прогрес українців під час контрнаступу.
It might not be the gains that they want to be making every single day, but there is incremental progress.
Можливо, щоденні досягнення не такі значні, як вони хочуть, але поступовий прогрес є.
I think that's important to remember.
І про це важливо пам'ятати. Щодо подальших операцій і наступного етапу війни, зимового, хай вирішують самі українці.
I'd let the Ukrainians speak to their own operations and how they can change what they need to do for the next phase of the war, which is entering into winter.
Ми забезпечили їх навчанням та обладнанням і впевнені, що вони досягнуть успіху.
Республіканці граються з національною безпекою Сполучених Штатів і готові зробити Путіну подарунок найбільший, на який він міг би сподіватися, переконані в Білому домі.
Good afternoon, everyone. And that's horrific. That is how they're living their life. And also, I want to bring in the expert. This is what is happening in Ukraine every day.
Нагадаю, у середу республіканці в Сенаті заблокували на процедурному голосуванні законопроект про додаткове фінансування, який серед іншого містить допомогу Україні та Ізраїлю.
This is why we're doing.
Свій крок сенатори пояснили відсутністю в документі положень про зміни внутрішньоамериканської прикордонної політики. Президент Сполучених Штатів Джо Байден раніше назвав це політичним шантажем. Втім, як повідомляє агентство Reuters, посилаючись на власні джерела, нині адміністрація Білого дому готова піти на значні поступки, щоб закон таки встигли ухвалити до різдвяних канікул. Оксана Лотоцька, факти ICTV, Єдині новини.
Благодійники разом із головним управлінням розвідки Міноборони привезли на Херсонщину чергову партію гуманітарної допомоги. Одній із громад області, яка постійно потерпає від російських обстрілів і де живе 2000 людей, був потрібен транспорт. Благодійники доставили ось таку газель і ще багато необхідного обладнання. Крім того, поліцейським Херсонщини привезли 6 потужних газових обігрівачів, портативні зарядні станції і акумулятори. Їх передадуть на блокпости. Минулого разу благодійники передавали жителям регіону гігієнічні набори та планшети для навчання дітей.
У нас була проблема і з розвезенням гуманітарної допомоги, і з проведенням, підвезенням різних матеріалів, проведенням різних ремонтних робіт. Ми свого часу звернулися до благодійників за допомогою. От сьогодні отримуємо цей автомобіль. Хочемо висловити щирі слова подяки благодійному фонду «Вогонь запеклих не пече» та керівнику головного управління розвитку Кирилу Буданову.
На Херсонщині волонтери з Чернігова обладнали гуманітарну кухню. Під постійними російськими обстрілами, інколи без світла, там щодня готують 1000 порцій гарячих обідів. Потім їх везуть до сіл та до самого обласного центру, куди постійно гатять окупанти. Ідея організувати, як самі волонтери називають, таку пекельну кухню, належить двом рестораторам із Чернігова. Вони одразу приїхали на допомогу після теракту на Каховський ГЕС. Волонтери кажуть, готуватимуть для людей до самої перемоги.
Спагетті у нас буде з подлівкою, а каша у нас буде із курицею.
Пані Любов від самого ранку біля плити. Жінка щодня готує гарячі обіди на 1000 порцій для жителів Херсона та області.
Десь треба працювати і допомагати треба. Люди теж бідні, так як і ми. Там в тому місті дуже бехкають.
Поруч на кухні працює пані Світлана. Жінки з одного села пережили російську окупацію. З рідної Херсонщини жінки виїжджати не хочуть, вважають своїм обов'язком допомагати іншим людям.
Запаковую обіди для людей. Стараємося, щоб все було вкусно. Прильоти переживаєш завжди, звісно, не без того. Страшно, ну живемо, а що робити?
Жінки часто працюють під обстрілами і без світла.
А людей же ж не осталось же без їди. Люди ж теж там бідні, без світла, без води є, без газу, без нічого.
При фонариках отак насипаємо.
Коли немає електрики, кухню облаштовують на подвір'ї.
Да, получается дольше намного.
Но надо выходить из любой ситуации, чтобы людям кормить.
Це пан Сергій з Чернігова. Приїхав до Херсонщини одразу після теракту на Каховській ГЕС. Відтоді обладнав цю гуманітарну кухню. Показує понівечене постійними російськими обстрілами приміщення.
Вот здесь у нас окон нету полностью, вот целлофан. Там мы позабивали ДСП, потому что уже холодно. Отопления так такового здесь нет.
Продуктами та генератором допомагають волонтери.
Нам дали генератор новый. Это как палочка-выручалочка. Нету света, вытянули, включили, заряжаем и мобильный.
Допомозі на цій кухні завжди раді. Пані Валентина приїздить сюди не вперше. Її незламність волонтерів вражає.
Ці люди дійсно незламні, тому що вони кожного дня продовжують працювати під обстрілами.
Сама ідея облаштувати на Херсонщині таку гуманітарну кухню належить двом рестораторам з Чернігова.
Хлопці не тільки тут організували гарячі обіди для Херсонщини, вони ще кожного дня в Чернігові випікають хліб для прифронтових сіл Сумщини.
Нині волонтери на своїй кухні в Чернігові виготовляють 10 тисяч подарунків-смаколиків для малечі. Солодощі розішлють у різні куточки країни. Зі своїми кухарями з Херсонщини завжди на зв'язку.
Ми від чернігівського колективу хотіли би привітати вас, мої незламні повара Херсонщини, які на пекельній кухні кожного дня годують тисячі людей.
Коли все запаковано, волонтери одягають бронежилети і везуть обіди людям.
Ми їхали, перед нами пару метрів був прильот. Це було таке раз. Ми стараємося, щоб вони возле машини не кучкувалися.
Волонтери навіть під обстрілами не зачиняють свою, як самі називають, пекельну кухню. Годуватимуть людей до самої перемоги.
И сейчас, тем более, Херсон обстреливают постоянно, люди нуждаются в пище и в тепле, и в нашей заботе.
Луїза Єрьоміна, Даніїл Сліж, Факти ICTV, Єдині новини.
Не російський, а український художник. Львівський бренд «Гроно» випустив колекцію ялинкових прикрас за мотивами творчості Казимира Малевича. А все для того, щоб українці знали, що Малевич наш. До колекції увійшло 8 святкових кульок. Кожна відтворює окремі фрагменти картин Малевича. За словами творців бренду, ідея перенести твори художника на ялинкові кульки виникла зі зрозумілого бажання повернути те, що у нас украла Росія.
Так, це є завершені кулі серії «Супрематизм». А це є у нас зразок кулі з серії «Українське село», дві фігури в полі. Ось тут вони в процесі малюються.
Ідею перенести творчість Казимира Малевича на ялинкові кулі засновники львівського бренду «Гроно» виношували майже рік. Вони ретельно досліджували творчість митця, що народився у Києві, та стверджував, що саме українське село сформувало його художнє бачення світу.
Ми подумали про Малевича в контексті того, що Росія намагається знищити українську культуру не лише фізично, як, наприклад, з музеєм Примаченка в Іванкові чи будинком Поліни Райко в Олешках, а й метафорично, тобто вкрасти наших митців і присвоїти їх собі.
У колекцію «Наш Малевич» увійшли 8 куль у двох подарункових наборах – супрематизм та українське село. Лаконічні лінії та геометричні орнаменти, на думку деяких дослідників, мають схожість із розписами подільських хат і писанок.
Це, власне, картини, які ми використовували в серії. Ось це є супрематична композиція для колекції «Супрематизм» і жіночий торс. Це картина, з якої все почалося.
Ось воно, майже схоже.
Відтворено.
Кулі запаковані в чорну подарункову коробку з концептуальним відсиланням до чорного квадрата. Усі прикраси виготовлені із видувного скла та розписані вручну.
Тут ще цікавіше малювати, бо треба зразу все мокрими фарбами малювати ті полосочки, щоб воно так розпливалося і воно надавало такий тон перехідний.
Загалом молодий львівський бренд позиціонує себе як красиві речі з українським характером. Усе почалося рік тому з верхівки для ялинки «Тризуб», як символ волі та єдності народу. Нині аналогів на ринку немає. А далі взялися за ялинкові кулі з відтвореними на них картинами Марії Приймаченко.
У нас є багато визнаних художників, діячів не тільки в Україні, а й у всьому світі. І ми таким способом теж популяризуємо творчість. Таким чином теж українізовуємо різдвяну ялинку.
У творчому доробку бренду керамічні свічники, скатертини з розписами художниці Поліни Райко з Олешків, а також колаборації із сучасними митцями. Їхні вироби популярні не лише в Україні, а й за кордоном – у Сінгапурі, Канаді та Америці. Мирослава Соколовська, Володимир Олюк, Факти ICTV, Єдині новини.
Це усі новини на цей час. Далі в марафоні розмовна студія, тож Яна Брензей та її гості продовжать.